Уяви, що ти абсолютно здоровий. У тебе нічого не болить, твоє тіло в ідеальній формі. У тебе є свій персональний лікар. Його головне завдання – тримати твій стан здоров'я на найвищому рівні за допомогою превентивної медицини. Він щодня перевіряє всі показники твого організму і видає тобі найкращі рекомендації щодо харчування, мікроелементів, фізичного навантаження і відпочинку. Ти назавжди забуваєш, що таке зайва вага, головний біль і застуда. Твоя хронічна хвороба або генетичне захворювання виявилося легко виліковним. Твій лікар зробив проривне відкриття, і тепер ти назавжди позбудешся своєї недуги і будеш абсолютно здоровий. Твій особистий лікар – це найкращий лікар у світі, найосвіченіший, найначитаніший. Він має досвід усіх лікарів світу, він знає всі найсучасніші технології, містить знання медицини за всі тисячоліття. Він ставить діагноз за дві хвилини і ніколи не помиляється. Він найтурботливіший, найуважніший і найделікатніший. Він завжди на зв'язку з тобою двадцять чотири години сім днів на тиждень. І такий лікар є у кожної людини у світі, і працює він абсолютно безкоштовно. Думаєш, це фантастика? Ні, це може бути реальністю вже сьогодні. Бо твоїм лікарем буде штучний інтелект, який уже на перехідному періоді до благотворчого суспільства стане доступним кожній людині. Він узагальнюватиме досвід усіх лікарів, клінік і медичних дослідницьких інститутів світу. Він міститиме в себе досвід лікування восьми мільярдів людей. Йому буде доступний весь досвід застосування всіх засобів лікування, всі показання і противопоказання. Він знатиме унікальні особливості твого організму, в онлайн-режимі моніторитиме твій стан і аналізи. Тому він прописуватиме тобі найкращі методи лікування для твого індивідуального випадку, виходячи зі свого колосального досвіду. Подивімося, яким чином твій персональний лікар зможе взаємодіяти з усіма новітніми технологіями, які дадуть тобі змогу завжди залишатися здоровим. Ці технології вже існують і будуть доступні тобі безкоштовно вже в перехідному періоді до благотворчого суспільства. Візити до лікаря, запис, черги – забудь! Тобі не потрібно буде ходити в поліклініку, сидіти в чергах і здавати аналізи. Бо вже зараз є датчики, що дають змогу фіксувати життєво важливі показники цілодобово в режимі онлайн. Температуру, P H крові, пульс, артеріальний тиск, сатурацію крові, Е К Г. Це може бути еластичний біосенсор, який здатний контролювати різні показники крові, рівень кисню, цукру, метаболітів та імунних молекул у крові, і виявляти хворобу ще до появи симптомів.
розроблений дослідниками з Пріцкерівської школи молекулярної інженерії Пі Ем І Чиказького університету. А розумне дзеркало у твоїй ванній зможе визначити симптоми захворювань всього за хвилину, варто тобі лише подивитися в нього. Вбудоване в дзеркало програмне забезпечення визначає рівень стресу, газові сенсори беруть зразки дихання і визначають його склад. три де-сканери аналізують форму обличчя, а мультиспектральні камери можуть оцінити частоту серцевого скорочення Ч С С чи рівень гемоглобіну. У це ж дзеркало може бути вмонтований сканер сітківки ока, розроблений в університеті Лідса, Англія, який дає змогу всього за хвилину з високою точністю виявити передумови інфаркту та інсульту за роки до їхнього розвитку. Команда під керівництвом Аліції Рудницької, професорки Лондонського університету Святого Георга, підготувала алгоритм «Кварц» – кількісний аналіз топології та розмірів судин сітківки. Ми навіть зможемо перемогти рак. Уже зараз технологія «Електронний ніс» усього лише за двадцять хвилин виявляє рак на ранніх стадіях із точністю понад дев'яносто відсотків. Прилад виявляє у плазмі крові леткі органічні сполуки, які виділяють ракові клітини. А за аналізом сечі можливо діагностувати рак головного і спинного мозку зі стовідсотковою точністю, коли ще немає жодних симптомів. Японські вчені за аналізом сечі діагностують рак навіть у тих випадках, коли немає симптомів, незалежно від розміру пухлини. Дослідження показали стовідсоткову точність. Найзлоякісніший рак – меланому – можна виявити на ранніх стадіях просто за фотографією в телефоні. Розумні алгоритми SkinVision на основі еш і після дослідження фото просигналізують, якщо зі шкірою щось не так. Останні розробки в галузі генної інженерії дають змогу повернути зір сліпим, впоратися з раніше невиліковними генетичними захворюваннями, як от важкий імунодефіцит, гемофілія, лейкемія та багато інших. Панацея від усіх хвороб більше не фантастика. Уже зараз можна забути про онкологію, інфаркти, інсульти, будь-які інфекційні захворювання, артрити та багато іншого завдяки універсальним нанороботам. Бо цих лікарів можна запрограмувати на вирішення будь-яких завдань. Уяви собі, що ти чимось захворів, і замість того, щоб бігати до лікарів і з'ясовувати причину захворювання, ти всього лише випиваєш склянку води, а в ній знаходяться лікарі-нанороботи, яких ти навіть не відчуєш. Це буде так, ніби ти миттєво відвідав і діагноста, і терапевта, і хірурга вищої кваліфікації. Оскільки, переміщаючись організмом, нанороботи не лише безболісно і безпомилково тебе продіагностують і знайдуть осередок запалення, а й ліквідують його та повністю відновлять функції твого організму.
Нанороботи адресно доставлять ліки, видалять тромби і зашиють рани. Вони здатні усунути будь-які інфекції, запалення, ракові клітини. Відпаде необхідність у використанні антибіотиків, противірусних засобів, антимікотиків, хіміотерапії та більшості фармпрепаратів. Інженери з університету штату Огайо розробили програму Magic ді ен ей, яка вже може створювати таких нанороботів і до того ж за лічені хвилини. Однак усі ці технології можуть бути доступні кожній людині тільки в благотворчому суспільстві і в перехідному періоді до нього. Бо сьогодні в споживацькому форматі це невигідно, адже здоровий пацієнт не платить грошей. Якщо ти станеш здоровим, то медичні та фармакологічні корпорації позбудуться доходів. Тому більшість цих технологій ніколи не доходить до простих людей. Ось чому впровадження штучного інтелекту на благо людей можливе лише за умови зміни формату суспільства на благотворчий. У благотворчому суспільстві немає поняття дорогого, є поняття цінність життя. Тому вже в перехідному періоді найдосконаліша медицина буде безкоштовною для кожної людини. Якщо ти справді цінуєш своє життя і своє здоров'я, не мовчи. Ділися інформацією про проєкт «Благотворче суспільство» з усіма своїми друзями та знайомими. Благотворче суспільство – ключ до здоров'я і довголіття для всіх людей. І цей ключ у наших з тобою руках. Дій сьогодні, щоби бути здоровим завтра.